Гайд, як апнути поряду в Dota 2 в 2026 році. Ось, на даний момент у мене зараз 4950 рейтингу, ну 940, ну плюс-мінус. Я знайшов спосіб, як апнути поряду. І я буквально сьогодні зіграв пару каток, так, і в мене було 4400 поряди, і додалося іще 500 поряди зверху. Зазвичай це навіть багато. Тому я знайшов спосіб, як апнути поряду. Починаємо з самого простого. Ви не повинні пінгувати по карті, ви не повинні токсичити, ви не повинні взагалі нічого писати в чат. Буквально, навіть GGWP добре зіграли там, вообще. Не пінгувати на ігроків, не пінгувати на те, хтось як умер, не малювати нічого на карті, буквально. Тобто ви повинні замутитись свого роду. Да? От, що потрібно почати? Починаємо з настройок. Переходимо в вкладку настройки. Любий текст, який ми пишемо в чат, навіть якщо це герой, ну, там насмішка героя, там фраза якась, яку всі гравці чують, бо ще якийсь звук, це все впливає на поряду. Це все, чувак, ви просто бачите, що спамить, все, чувак вам кидає репорт, токсичний чат, токсичний голос, все. Репорт вам зарахований, мінус поряда є. Для цього, щоб це відключити, ви переходите в вкладку клавіші, гортаєте вниз і знаходите вкладку чати, розділ чати, і виключаєте колесико чата героя. У мене було на цифрі 5, клавіші 5. Ось ви берете, отак натискаєте і очистите, підтвердити, все. Далі переходимо до вкладки спілкування. Тут це саме основне, що я пам'ятаю робив. Ось, я постійно спамив GGWP, <laughs> насмішку цю, усі чули це. Типу там зробив kill, хо-хо, вот это да, типу, поняли? Це все впливає на вашу поряду. Тому ви берете, нажимаєте очистити, прибираєте, підтверджаєте, все. І так само гортаєте вниз, виключаєте отут. Так само. Очистити, підтвердити, все. Все, половина діла ви вже зробили. Залишилось саме просте. Осталися пінги, їх ніяк не відключити. Вам просто надо. Якщо зажимаєте Alt, то тільки дивитесь там краєчок карти, там дивитесь радіус вежі, там ще якусь додаткову інформацію, але не пінгуйте ні в коєму случаї. Якщо ви це просто почнете робити, вам зразу просто токсичний чат, текст, все, репорт є, мінус поряда пада. В общем, не пінгуйте на карті, буквально перестаєте, ну, виключаєте все це все. Далі, чат, спільнота, ви включаєте усі гравці, ну, по-любому треба держати. Просто коли ви бачите, що ворожий герой або союзник пише якусь нісенітницю в чат, то ви повинні його зарепортити, там якісь матюки, ще якусь фігню, або спамить постійно на іконки, типу хтось союзник помер, і ти постійно бачиш, що твій союзник спамить, все, це токсичний чат, репорт є. І плюс поряда додається вам.
Далі, оце вже по грі. Якщо ви бачите, що союзний герой або ворожий герой байбекнувся не в підходящий момент, тобто помер і інста байбекнувся, от без причини, буквально. Це не fight за Т3, це не fight за сторону, це не fight за Рошана, це просто смерть, ну, в соло десь помер чувак, да, допустим. Оце примерно така картина зачасту буває. Помер чувак в соло, байбекнувся зразу, неважно, це союзний герой чи ворожий. Ви інста робите йому репорт, переходите в ту вкладку, вибираєте того гравця, хто це зробив, да, і нажимаєте йому бан. Тобто, точніше, кидаєте йому репорт, там саботаж. Це наскільки я пам'ятаю. Це теж вам додається з поряду. Ось сьогодні, буквально ось. Токсичний чат. Ну, точніше голос ось, дивіться. На Магнусі чувак багато говорив. Саботаж сайленсер. Я, по-моєму, він АФК стояв, наскільки я пам'ятаю. Просто взяв сайленсера на саппорт, з Мідасом пішов в ліс. Бруда токсичила, МК токсичив. Це все я кидав репорти, і вони враховують. Дивіться, 11 число, 11, 11. І така фішка ще. Якщо ви кидаєте репорти, то ви повинні кидати їх тільки по определенній причині. Не кидать усі підряд, там чувак один раз здох, все, йому репорт. Ні, ви не повинні цього робити. Ви повинні кидати репорти тільки тоді, коли це реально вигідно. Тобто, чувак по причині іменно помер, там, наприклад, просто пішов, став під тавер і здох. Ну, типа, і ви поставили паузу і чекаєте, думаєте, блядь, може це чувак залагав, ні. Якщо ви бачите, що він просто помер і нічого після цього не сталося, і далі собі біжить, грає, то це чувак просто взяв і нафідив. Оце репорт можна, оце за таке считається. Йому мінус поряда, а вам в плюс поряда йде. Тепер переходимо до гри. Який план на гру? Як ви повинні камбекати свій ММР? Точніше, свій поряд. А якраз ММРом ви можете пожертвувати. В першу очередь ви повинні грати на саппортах. Неважно, ви керрі гравець, мідер, тройка, неважно, ви повинні грати only support. Просто в саппорти це така роль. Наприклад, от я останнім часом беру Дазла. Ось, дивіться, беру Дазла, інколи виграю, інколи програю. Ну це ви на саппорті зазвичай ігри рідко буває те, що солите. Просто там десь, от, наприклад, в моєму случаї хрест десь нажав, виграв, десь не нажав, програв. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. На саппортах ви берете оце зазвичай, я вам дам такий гайд свого роду ще невеличкий, по героям, яких треба брати, щоб апати поряду. Ви повинні брати саппортів, у яких є підсейв, у яких є хіл, ну або одне із цього щось, стан. В общем, якийсь сейф скіл. От. Наприклад, в Дазла це прекрасний скіл хрест. Порожня могила. Вообще імба. Третій скіл хілить, добавляє броню. Так, дальше сильні саппорти для апа поряду. <laughs> Реально, я вам це без рофла. Чена раджу не пікати, хоч цей герой з хілом, там під сейвом, да, броньою. Але на лоу ММР це в мене 3000 зараз. Ось, бачите, легенда третя. Це не робота. Ну, точніше, робота, але чуваки будуть скоріше вам кидати репорти. <laughs> Просто кинуть репорти за те, що ви герої не взяли такого, як треба. Не рекомендую. Так, що ще? Вінга хороший саппорт, Варлок.
Віверна, тільки Віверну теж рідко-рідко, це тільки якщо в драфт підходить, так що беріть Віверну. В інакшому случаї ні. Тускар інколи заходить, ви можете з шариком підсейвити, сноуболом, другим скілом. Вообще імба теж.
Who's ready for a fight?
Часто на ньому граю.
The first hit is free.
Ліч сильний.
Anyone?
От, Ліча теж рекомендую. Хто ще такі сильні, хороші? От Леон, на самом деле, ну він не без підсейва, так що плюс-мінус можна брати. Рінгмастер теж хороший, Абадон хороший. Ну, в принципі, все. Shadow Demon теж хороший, но для поряди не беріть його. Тільки беріть його тоді, коли у вас поряди нормальна, висока кількість. Ну, в общем. Тоже сильний герой, але в поніманні для low MMR гравців він по роду слабий. Тобто не рекомендується його брати. Я самий топовий герой для апа поряди — це Дазл. Я на ньому граю зачастую в турбо, щоб апати поряду. Інколи, коли хочеться нормальної гри, я беру, заходжу в рейтинг і запускаю катку в рейтингу на Дазлі п'ятерки в основному. Рідко що на четверку пада. Висновок. Точніше, не висновок, а суть. Ви повинні грати, якщо оце саппорти. Якщо ви хочете взяти кора собі якогось, то це на ваш страх і риск. Ну як, без страха, звісно, ну просто ви ризикуєте своїм порядом. Цей. Ви можете зіграти і на керрі якомусь, да? Але на low MMR дуже часто бійок, оцих драк, оцих безполезних ні за що файтів. Просто так, оце зустрілися два герої або три. 3 на 3 почали битися, все. Якщо ви в той файт не прийдете, то вам, скоріш за все, репорт кинуть. Тому я рекомендую брати оце ж тих самих саппортів, оце таких як Dazzle, Treant Protector, це ті герої, які сейвлять і які роблять хороший тімфайт. Ну і Леони теж, типа, кнопки по області вообще імба в доті, я считаю. Ну, типа, на low MMR тим более. От, ви должні ще знати, оце наостанок я вам скажу, що ви будете, скоріш за все, програвати частіше, частіше на саппортах. Тим паче, якщо це ваша не основна роль. Просто із-за того, що ви на саппортах не можете тащити ігри в соло. Бо якщо ви візьмете на тому самому Дазлу, Мідас, там, Дезолятор, якийсь Дагон, условно, да? І будете ходити убивати усіх, вороги скажуть: "Ого, їбать, він сильний". А ваша союзна команда скаже: "Блять, що за руїнер? Він грає на п'ятерки Дазлі і фармить, отакі шмотки купляє. Ні, це не діло. Кидає їм репорт, саботаж там і гра не на своїй ролі". От цього не треба робити на саппортах, якщо ви хочете апати поряду. Ви повинні собирати слоти на команду, на тімфайт, на підсейв, на хіл. Постійно варди скупляти, постійно дасти носити, смоки. І не забувати про те, що ви не повинні колити, ви не повинні пінгувати по карті. Ви бачите просто якийсь керрі ваший фармить, все, ви під ним стоїте, помагайте йому фармить. Ставте під ним варди, ставте, щоб його. Ставайте так, щоб на нього в смоках не вийшли, а вас зацепили, а керрі ваш спокійно вийшов, і далі пішов фармити. Все. Ось давайте на карті покажу зараз.
Who needs healing?
Ось, наприклад, ворожа команда виходить на вас в смоках. Ось ваш керрі фармить.
Go where I mean
На вас нападає, ви там ось жмете кнопки, ваше керрі бачить це, спокійно виходить ось. Ви задоджили ворожий смок. Ось примерно так ви повинні грати. Ну, це ще тільки просто такий мікромомент. Ну, типа, ви повинні збирати урну. І інколи, якщо у вас фрішна лінія, тим більше ви граєте проти якихось героїв противних, там де хілки, всякі дазли, ну, типа некрофоси, примерно, да? Берете урну. Аркани, глімери, форстафи, меки, інколи солар крести підходять, якщо проти вас герої з фізовим уроном. От. Барабани можна брати, аури, пайпи. Оце все, оці предмети дуже гарні для тімфайтів і для того, щоб підсейвити своїх героїв. І завдяки цьому, що ось на вас напали, типу, герої, там вашу керрі бувають, ви на нього хрест кидаєте, засейвили, він скаже: "Ого, спасибо, їбать ти хороший хрест нажав, я вижив, спасибо тобі". І він в кінці гри, це на всю гру заповниться, і в кінці гри по-любому скине тобі лайк, той самий. Або як мінімум репорта не дасть. Просто із-за того, що ти граєш на Дазлі, який сейвить всіх, ну, своїх союзників, естественно. Ось давайте я вам покажу одну із ігор на Дазлі, які я шмотки брав. Ось оцю я виграв. Які я шмотки тут брав? 10-та хвилина, починаємо з 10 хвилини. 10-та хвилина, у мене сапожок, ось такі шмотки. Це ми на лінії домінірували з Боніком. Ось 2 кіла зробили, 1 кіл у мене, 4 асіста. Ну, в общем, прекрасна лінія, ми лінію виграли. Це ще ми грали проти Марсі, в якої нетворс був високий. В общем, теж вона домінірувала. Але ось, глімер я взяв першим слотом. Давайте ворожого сапа якогось візьмемо. Ось. Глімер. Далі, після глімера я собі аркани зробив. Я хотів зразу глімер, бо просто там багато магічної шкоди було, тому я інста глімер першим слотом брав. Далі, після аркан я взяв алібарду. В Марсі вона першим слотом взяла Крісталі собі, далі бере Аганім. Це вже просто з руки стільки урона навалює і сайленс по області. Це дуже неприятно. І дивіться, Monkey King Bar без БКБшки, вообще, ну, придурошна, я зразу викупив. Ось мій акс. Точніше, ось моя тройка тіні. А це акс 4, якщо що. Четверта позиція. Ось 27 хвилина, я за алібардою. Все, коли я купив алібарду, Марсі ніколи вбити не могла. Я кидав сейв на Омніка чи на цього Боніка, все, він всіх убивав. І не могли його вбити. Все. Потім я під конець ігри купив Holy Locket, там хілив, вихилював всіх на full HP, і ми все, трон спушили і виграли. Ось такий примерно закуп у вас повинен бути на саппортах. В принципі, не на кожному саппорті, от на Бейні я обично собираю глімер інколи, а так форстав зараз першим слотом, за таким аспектом круто дуже стакається. В общем, це все, що ви повинні були знати в цьому гайді. Я думаю, ви зрозуміли. От. Ну що, всім удачі, всім пока. Апайте поряду і не кидайте репортів просто так.